Доброго ранку всім! Сьогодні ми маємо 2 березня, майже першу годину дня, і я вирішив трошки повернутися до старого, більш типового для цього каналу формату відео і попробувати вам сьогодні щось розказати про сам курорт. Сподіваюся, що вам воно сподобається, а поки що, поки йду туди, то попробую насолодитися цією сонячною погодою, яка є зараз довкола. Так як зранку було приємне, морозне таке повітря, гарний, чудовий ранок. Зараз сонечко світить неймовірно прекрасно і довкола приємно перебувати на вулиці. Так що іду в сторону Буковелю і побачимося там. І от бачимо ми наполовину порожню трасу номер 1 і підйомник, там де багато вільних місць. І я вам скажу, що зараз просто ідеальна погода для катання. І також в коментарях я читав, що є люди ті, які подивилися мої попередні відео і приїхали з моєї поради. І їм дуже сильно сподобалося зараз катання. Тому, якщо ви дивитеся, то прокоментуйте, дайте якусь зворотню відповідь по тому, чи добре я кажу, чи ні. Поставте лайк, підпишіться. І ще я би хотів окремо подякувати всім тим, хто долучився до мого збору. І попрошу долучитися далі. Але те, що ми фактично за менше, ніж за тиждень вже назбирали понад 40% тої суми, що я запланував, це просто неймовірно. Ви всі самі найкращі мої глядачі та підписники. І також попрошу, давайте якось максимально доб'ємо. Я от десь тут залишу QR-код, а в описі буде як і посилання на Монобанку, так і номер карти. Ви зможете туди перерахувати. Нагадую, що я збираю спільно з ще одним фондом на дрон спеціальний для 80-ї об'єднаної штурмової бригади, яка зараз знаходиться, скажімо так, В тому місці, де не то, що дідько каже на добраніч, там, де навіть куди чорти з пекла приходять на те, щоб якось відчути екстрім. Так що, будь ласка, допоможіть, тому що це буде наближати нашу перемогу. І в сьогоднішньому блоці я вам попробую розказати про готелі. Це, напевно, одна із найчастіших тем в коментарях, яку в мене питаються. Я сьогодні, скажімо так, попробую охопити один район Буковеля, той, який вам зможе стати корисний. І це є в нас від нижньої резиденції і вверх вздовж сьомої траси. Це, напевно, як на мене, це найзручніше розташування, яке у вас тільки може бути, так як тут все є те, що вам потрібно. На готелях від самого Буковелю, оцих будиночках, сильно зупинятися, думаю, немає сенсу, тому що тут є одна велика відмінність від всього решта, так як ви є чуть-чуть відірвані від загального сервісу, і ви фактично проживаєте в квартирі з холодильником. І якщо вам таке підходить, то це, напевно, ідеальний для вас варіант. А все решта тут є просто в всіх інших готелях, фактично список сервісів буде набагато більший. І ось перший з них це є два готелі, це є в нас Хвоя і Тавель, у яких комплекс послуг є набагато більший. От в самій Хвої, яка в нас знаходиться просто ось тут біля сьомого схилу, є своя каса офіційна, офіційний ски-центр, тобто тут є і прокат, і сервіс, і навіть свій міні-підйомник по навчальній трасі. Це є один із найновіших готелів в Буковелі. Він дуже гарно продуманий. І можу вам сказати таку річ, що коли ви бронюєте в ньому номер, то задайте питання, чи у вас буде в старому чи новому корпусі. Так як тут їх є два, в новому корпусі кімнати більш комфортабельні і новіші.
Ті мої знайомі, які в ньому зупинялися, то казали, що воно того вартує. Там переплата може бути в районі там 400 гривень за добу, але тим не менше казали, що воно того вартує. І готель новий, і знаходиться просто біля підйомника номер 7. Звідти треба чуть-чуть ще перейти, щоб на сімку потрапити, але все одно. Його готель побратим, поруч є готель Тавель. Зараз я підійду ближче. Це є один і той самий компанія менеджменту, яка обслуговує ці два готелі. У них навіть один центр бронювання, тобто ви можете спокійно, коли бронюєте, то ви можете задавати питання зразу про всі ці готелі, так мовити, і про старий корпус Хвої, про новий корпус Хвої, так само і про готель Тавель. Якщо порівнювати з Хвоєю, то тут цих послуг є менше, але тут дуже чудовий є ресторан, піцерія і навіть міні-кінотеатр, де літом показують фільми. Готель Хей, невідкритий Примула і Казімір. Я попробую вам, напевно, розказати по дорозі, тому що зараз мені от сонце б'є просто в камеру і не зможу я вам їх показати, але щось розказати попробую. Так от, готель Хей — це один з найновіших і найрозкішніших готелів, які зараз є на Буковелі. Ви зможете зайти на їхній сайт, подивитися, він є невеличкий, там десь всього 40 номерів, але в інтернеті зараз про нього море інформації, так як вони себе розкручують. І якщо у вас є зайві копійчинки, то ви завжди можете зупинитися в тому готелі. Готель Примула не працює, а готель Казімір є, напевно, одним із найпоширеніших для бюджетних гостей, так як він має і чудове розміщення. Бачимо, весна вже почалася, котики ходять.
І там чудове розміщення для того, щоб туди приїхати. Парковочка є, перейшлися вздовж полок і фактично зупинилися собі біля сьомої траси. Потім у нас справа є готель Вілсон. Він такий більше камерний апарт стилю готель. Тому пам'ятаю, що треба було розмістити декілька гостей на Новий рік, то в нас були там по ньому якісь бачення і допомога. Ну, треба було вирішити декілька питань, але пам'ятаю, що це було зробити доволі складно, оскільки не дуже гнучко там розглядали потреби гостей, але все одно готель прикольний. Номера там є хороші і розміщення, особливо те, яке дивиться на сторону, там, де зараз є будова, доволі непогані. І ми йдемо далі вверх і бачимо, що перед нами є готелі Магія Карпат і Гірські. Колись вони були набагато іншої якості. Тобто, якщо ви колись років 5-10 назад відпочивали в Магії Карпат і вам не сподобалось, то зараз, можливо, вам є як то, можливість дати даному готелю ще один шанс, так як вони видозмінилися, так як велика кількість грошей зараз є вкладена в розвиток, це майже мережі, і тому Магія Карпат, вона є також і доволі бюджетним варіантом, так само і комфортним. А потім бачимо, в нас ідуть Гірські, потім Геліос. Дуже хороші готелі. Зараз підійду ближче і покажу вам їх. І якщо вам здається, що тут є розміщення незручне, тому що траса в ту сторону і тут іти доволі далеко, то тут є один лайфхак, про який мало хто знає. Я сподіваюся, що я вам його сьогодні покажу.
Так що ми почнемо з віци, з магії Карпат. Якщо так, то от брати от всі ці готелі будуть підлаштовуватися під цей лайфхак. До речі, 8 березня буде благодійний концерт з Дзідзьом і Пономарьовим. Ну, вони будуть в Фомічі, так як це є якби зараз основний представник мережі від магії Карпат. Але от там буде доволі весело. Якщо вас цікавить, чим себе зайняти тут на 8 березня, то ви можете зробити це там. І підходимо зараз. Тут у нас є невеличкі шалешки Dolce Vita VIP, так би мовити. Але, ну кажу, це вони вже йдуть під одиничний вибір. І також ви можете всі ціни на ці готелі вибирати на букінгу потрібні вам дати, кількість людей вводити, і також ви собі побачите. Так як ціни тут зараз є дуже різні. І вони також міняються як і від дня, від кількості людей і від класу номера. Так що це може бути і 1500 гривень за добу, так це може бути і 20 тисяч гривень за добу. Далі в нас іде готель, той, який колись був карпатський. Зараз от біля нього будують Блосом. Тут був доволі непоганий ресторанчик. Справа від нас готель Геліос. Це є у нас, наскільки я знаю, дочірній від Ribas Hotel Group. Потім іде готель Горал. І абсолютно найновіший Rest and Ski, той, який відноситься до West Hill. Так. І тут ми якраз і можемо побачити цей лайфхак зараз, що я маю на увазі. А до West Hill ми зараз ще спустимося. От сюди. Так, як ви бачили, від магії Карпат я йшов менше, ніж 5 хвилин. І біля готелю Гірський у нас є отаке чудо, як підйомник до сьомої траси, де ви по простому скіпасу можете піднятися наверх, ви будете зразу біля Сімка бару. Так що вам не треба десь сильно куди обходити. Все є тут на місці. І також сюди є, звісно, що окремий спуск.
Так що от така краса. Бачите, каса знаходиться зразу біля нього, і там фактично ніколи немає черги. А зараз обіцяний мною сюрприз. Біля готелю West Hill Cottage. От подивіться, зараз я вам зближу. Тут є міні-звіринець з Бембі. Бачите, по центру кадру. Там в них є дуже багато місця, де вони собі ходять. І от їх можна там над годівничкою побачити. Ну, там є дві особи. І якщо ви проживаєте в West Hill Cottage, то у вас є чудова можливість зранку, коли ви прокидаєтесь, то дивитися і бачити, як вони туди сходяться. Ну, але окрім того, також я можу сказати, що West Hill Cottage це явно не є найбюджетніший варіант для вашого розміщення, так як тут переважно номера дуже повишеної категорії, і вам буде важко якось тут знайти, кажу, саме бюджетний варіант. Але на літо це, напевно, самий найкращий тип, щоб відпочити з дітьми, так як самий найбільший спа-комплекс і ще й з дитячими гірками, аквапарк міні знаходиться тут. Зараз подивимося з другої сторони. Територія тут просто неймовірно величезна. Тут є як і свій спортивний майданчик, так і оренда велосипедів. Так само маємо тут у нас і міні-дитячий аквапарк. А так, от бачите, бембіки собі там ходять зверху. І ви зранку прокидаєтесь, вони йдуть до вас сюди до годівничок, а ви собі з балкончику можете на це все споглядати. Так що, кажу, для тих, хто, напевно, з дітьми або є любитель такого відпочинку, де на вас мало хто впливає, то це один із тих саме тих варіантів. Там за Вестхілом знаходиться готель Twins, а вверху готель Гірський Делюкс.
Дуже також хороший готель. Кажу, ви в більшості з них ви просто заходите на Booking і дивитеся, що вам підходить по цінах. І зараз ми фактично нам залишилося тільки ще підійти чуть-чуть вверх до сьомої траси і показати, що є там. І зараз отак лісочком вверх, думаю, піднімлюся я до сьомої траси, щоб звідти показати вам останній варіант, той, який хотів сьогодні ще включити в дане відео розміщення, а саме готель Radisson Blu. Так що як піднімлюся, то покажу. І от сюди ви під'їдете на тому міні-тягучому підйомнику до траси номер 7. Бачите, тут є окремий з'їзд до West Hills і Магії Карпат. Ось траса номер 7. І внизу у нас розташовується перлина Буковелю. Дуже хороший готель, але і дуже недешевий. Radisson Blu. У нього серед цих всіх готелів довкола саме найкраще розміщення. Так як він має ski in, ski out, просто на сьомому схилі. Тобто, як там люблять у відділі бронювання казати, з нами завжди перший спуск безкоштовно. А подивіться туди, по центру кадру, як красиво виглядає зараз хребет на Драгобраті. Просто казка. На жаль, я зараз не там. Хотілося б, а так. Тут сьомий підйомник. І готель Radisson Blu. Кажу, якщо вас цікавлять ціни, ви завжди можете зайти на Booking або на офіційні сайти і подивитися то, що вас цікавить. Кажу, не дивуйтеся, що ціни вас можуть здивувати, але там є багато різних всяких моментів. У всіх готелях, це я зараз не тільки про Radisson, тобто ймовірність бронювання сніданком, без сніданку, номер категорії стандарт може бути як дуже маленький, так і просто величезний, це якщо говорити про Rest and Ski, так і інші варіанти, які бажано вам проговорити вже напряму з відділом бронювання того чи іншого готелю, або почитати опис на Booking. А я буду спускатися вниз по трасі. Я дивився на Драгобрата, забув подивитися на Говерлу. Оце краса.
Це просто неймовірно. Не знаю, чи вам видно, але це просто, не знаю, Гімалаї. До речі, в готелі Radisson Blu є свій окремий пункт лижних інструкторів Elite Ski Club, чого немає фактично в будь-якому іншому готелі. І також можу вам запропонувати таку річ, що якщо ви навіть проживаєте в якихось інших готелях, то рекомендую зайти наприклад, в Radisson або в Хвою на сніданок. Так як там дуже розкішна шведська лінія, і навіть якщо ви там не проживаєте, то вас за додаткову оплату там нагодують, і шведська лінія там того вартує, щоб на неї сходити. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що ви не забудете поставити лайк, підписатися, прокоментувати, якщо щось не то, і поставити запитання в коментарях, попробую дати на них всі відповіді. І також, що для мене зараз саме найосновніше, це, будь ласка, долучіться до мого збору на дрон для 80-ї ОДШБ, який зараз дуже необхідний дрон для їхньої ефективної роботи. Тому я вам ще раз всім дякую. Я вам обіцяю, що все у нас всіх скоро буде добре. Сподіваюся на нашу скору зустріч і слава Україні! І стандартно для тих, хто дочекався, історія, але сьогодні вона буде не зовсім моя. Буде моєї колеги. Ань, привіт. Вона йде якраз в продовження до попередньої історії, яка була про інфоциганів, страховиків, ті, які тебе пробують заманити в свої сіті, і щоб ти вкладався в їхню піраміду. І, ну, якби просто кидають тебе на гроші. Так от, історія в тому, що, я кажу, майже кожного разу, коли вони приїжджають на корпоратив, вони чіпляються до всіх людей довкола. Типу, от подивися, який я успішний, я відпочиваю в цьому готелі. Якщо ти так хочеш, то давай працюй на мене, будь частиною моєї команди. Я там, наприклад, ти будеш сіньором, я буду джуніором, там, чи як там воно в них називається, ну, тим не менше. І сама суть, що вона працює, працює, і тут щось теж до неї підходить, і така, типу, а у вас є час поговорити? Вона така, час поговорити є, але я маю там роботу, туди-сюди. Каже, я підійду, я підійду.
І тут потім вже, коли бачить, що вона не може робити вигляд, що вона чимось зайнята, тому що, кажу, ми всі знаємо, до чого воно веде. Всі репліки, які можуть бути, то вони вже нами були чуті. І вона така, типу, раз, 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 підходить і така каже: а от скажіть мені, будь ласка, така, типу, от ви тут там працюєте, там скільки-то часу, так, там, як вас звати, звідки ви, щось там. Кажуть, ну це є особисті справи, але, каже, ну можна. От, що могла, то там десь про себе сказала, і ця жіночка їй каже: а от скажи мені чесно, ти би хотіла заробляти в місяць тисячу півтора доларів? Вона така каже: ні. Та така: тобто, чому ні? А вона каже: ну а для чого мені заробляти в 3-4 рази менше, аніж я маю зараз? В тої просто відпадає щелепа, вона така: тобто в 3-4 рази більше. Вона каже: ну я тут працюю, і в нас хороші зарплати, в нас хороші умови. Вона така: та як так? Вона каже: ну я ж вам нічого не зобов'язана доказувати, але тим не менше, каже, ну я явно ні в якому разі не кину кращу роботу на те, щоб отримувати тисячу півтора доларів і можливість того, що раз в рік мене кудись звозять в готель. Каже, в нас постійно є хороші стафпаті. То їй просто відпала челюсть, і вона зрозуміла, що це є та битва, яку вона програла. Так що, а для тих, хто працює в готелях, це вам може бути такий собі лайфхак на їхні розмови. Так що, от таке. Тому дякую всім, хто подивилися, і до швидких наших зустрічей.